Друзі, всім привіт! Сьогодні несподіване відео, адже мені надзвичайно пощастило в супермаркеті Netto, враховуючи, що я ще й під час робочого часу дуже вдало зранку в понеділок завітала туди і не можу не поділитися з вами своєю вдачею. Зараз все вам покажу, розповім, але в нас тепер тут м'ясних продуктів, думаю, на тиждень має вистачити ще й за півціни. Отже, говоритиму якомога швидше, щоб не затягувати це відео. А, витратила я аж сорок один сорок вісім, ось така сума, але було за що. Що мені ще подобається, що в Алді, коли я зі знижками беру товари, там тридцять відсотків знижка. Зазвичай це максимум, п'ятдесят не буває. А ось в Netto а, сьогоднішня дата, бачите, на м'ясних продуктах стоїть, але вони п'ятдесят відсотків роблять знижку. І це просто дуже-дуже круто. А, що я взяла? Показую. Окремі дев'яносто центів. Це ось такий питний йогурт. Діти у нас підсіли, скажімо так, саме на, на питний. Ось такий рідкий їм смакує зараз більше навіть, ніж той, що в таких е, контейнерах, в стаканчиках пластикових продається. І, ну, купуємо і за повну ціну, а зараз ось яка чудова можливість взяти за півціни дев'яносто центів. Тут вісімсот, здається, мілілітрів, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось і сьогодні його і вип'ють. Думаю, буде всім дуже смачно. Вони зрадіють і подякують. Взяла ж все, що було. Три пляшечки забрала, ванільний дві пляшки і один з малиною, зі смаком. Саме написано парфюм from Boss. Чесно пишуть, <laughs> що це смак, що це навіть не наповнювач. Але по дев'яносто центів. Далі п'ятдесят центів коштує ось такий теж, це сир кисломолочний з солодким наповнювачем. Тут персик, банан, персик, банан, малина теж, абрикос. І ось такий за двадцять п'ять, а за тридцять центів. Окей. Ну, теж те, що було. І бачите, тут сьоме число січня. Чому його зі знижкою продають? Тому що він по-іншому запакований. Має бути в нього штрих-код, його тут немає, бо це з, з великої, більшої упаковки. Хтось, видно, якось там пошкодив, зламав, розпакував, і вони отак продали. Ну, а для нас це гарний шанс ще такого фромажику, такого сиру кислого поїсти. Далі Тассімо, це кава, і це я чоловіку купила, він п'є саме еспресо, закінчується, тому взяла чотири сімдесят дев'ять, ну так, велика доволі ціна, але кава смачна, шістнадцять порцій. Тут у нас саме така кавоварка.
Бош. Далі три вісімдесят це яйця, як завжди. Залишилось вісім штук, у нас тож поповнила запас двадцять яєць. Сьогодні, наприклад, на сніданок яєчню з десяти яєць робила. Ну, ще вівсяна каша була. Тож, ось такий розхід у нас йде. Треба постійно купувати. Далі буде бушері. Багато, бачите, в чеку просто так визначено, тому буду йти вже безпосередньо по коробках. <clears throat> Ось такі прекрасні, прямо мармурові стейки з яловичини. Ось так виглядають. Повна ціна була за кілограм сімнадцять дев'яносто шість. Тут п'ятсот сорок грамів. І я купила за п'ятдесят відсотків. Бачите, чотири вісімдесят вони захотіли за цю коробку. Радо я за це заплатила, і, ну, і це аналогічно. Тобто п'ятсот, кіло, кіло вісімдесят прекрасних високої якості стейків з яловичини. Таке ось корисне, дієтичне, можна сказати, м'ясо будемо їсти, смакувати. А далі в нас пуле, це філе куряче. Ось так виглядає. Повна ціна його одинадцять п'ятдесят за кілограм. Тут чотириста грамів. Я заплатила пів ціни два тридцять за чотириста грамів раз, за чотириста грамів два. Тобто я вісімсот грамів курячого філе отримала за чотири шістдесят, і це супер непогано. <laughs> Так, сильно непогано. Будемо готувати. Якраз вісімсот грамів можна щось на вечерю приготувати. Далі в нас свинина ось так по євро п'ятдесят, тут триста грамів, триста шість, триста один грам. Повна ціна була за кілограм дев'ять дев'яносто. Це ось такі стейки. Ну, <clears throat> така ось вирізка з невеличким шматочком м'яса, кістки. Тут два і тут два, але мені цілком підходить, в тому числі можна борщика зварити, до речі. Ідея <laughs> проходить під час зйомки відео. А, ну ось так, шістсот грамів, рахуйте, за три євро у мене вийшло всього. Далі ось такий невеличкий шматочок філе. Це філе? Чи що це таке? Я навіть не читала, що це таке. Так, філе качки. Його тут скільки? Скільки його тут? Зі шкіркою написано двісті грамів, повна ціна була три вісімдесят п'ять. Бачите, я за євро дев'яносто купила. Ну, це, скоріше за все, в морозилку можна відправити. Подивимось, як я з цим вчиню. Ну, тут точно, що частина, більша частина піде в морозилку, бо не сьогодні буду готувати, а дата, як я вже сказала, сьогоднішня стоїть. Ось такий гуляш зі свинини, написано соте. Теж до тушкованих овочів буде класно додати саме таке. За два тридцять мені обійшлося пів кіло. Пів кіло свинини за два тридцять, гарна ціна.
Я супер задоволена. І ще одна упаковка, теж стейки. Так написано, два стейки з яловичини, двісті вісімдесят грамів. Ну, порції, дві порції поїсти, і повна ціна за них була двадцять два євро за кілограм. Я, відповідно, за півціни купила три десять за двісті вісімдесят грамів. Чудово, просто чудово. Свіже, свіже таке філе яловичини. Ось такий в мене був супер закуп. І ще два моменти, про які я не розповіла. Хліб ось такий для сендвічів. Зовсім ніякого вдома немає, тому купила хоча б такий. Буде можливість багети купити, буду проїжджати, то куплю. Поки що так, там п'ятсот п'ятдесят грамів, євро нуль дев'ять коштує. І флакон. Це в нас вівсяні пластівці. Я готую кашу з такого, не вперше беру, два кілограми, коштує чотири десять. Така ціна. І думаю, можливо, печивка, як тут ось рекомендують. Думаю, вівсяні печива ми давно не готували. Можна зробити і буде смачно. Мені здається, так. Тож, два кілограми – це теж не так вже й багато на нашу чималеньку родину. Ось і все. Це те, що я вам поспішила <laughs> розповісти. Ось так в обідню перерву показати, що мені зранку пощастило взяти. Я раніше думала, що це після обіду трапляється, коли такі знижки з'являються, що це ближче до вечора вони оцінюють так. А вийшло, що зранку о дев'ятій ранку це можливо теж. Буду на це звертати увагу і по можливості заїжджати вранці, якщо буде, буде нагода, і купи, закуповувати такі чудові продукти зі знижкою. Дякую вам за те, що продовжуєте слідкувати за оновленнями на цьому каналі. Дякую вам за підписки, за активність в коментарях. Це дуже важливо, в тому числі для розвитку <laughs> цього каналу, адже я знімаю і намагаюся не закидати, поповнювати контент на цьому додатковому каналі. Побачимося в наступних відео. Бережіть себе, будь ласка. Бувайте!